Ви бачите це відео, значить, ви вже є нашим партнером, з чим я вас і вітаю. Ви бачите гуртові ціни, ви бачите наш склад, ви можете вже робити замовлення і заробляти разом з нами. З чого потрібно почати? Перше, це з авторизації. Потрібно перевірити, щоб цей силуетик був червоний. Якщо він не червоний, зараз я вийду, продемонструю. Якщо він не червоний, ми не побачимо, що ви авторизований і що замовлення є від вас. Крім того, ви не будете бачити ні гуртові ціни, ні наявність. Перше, це ми робимо авторизацію. Нажимаємо на силуетик, вводимо свій емейл, свій пароль, його можна зберегти, і нажимаємо кнопочку «Увійти». Все, якщо силуетик червоний, ви вже авторизовані, будь-які дії, замовлення, ми вже бачимо, що вони підв'язані до вас. Як знайти товар? Буде окреме відео, саме гайд по пошуку товарів. Ну, тут все просто. Для прикладу, нам потрібно зробити замовлення на Mercedes Vito 638 кузов, накладки на ручки, накладки на дзеркала і зимова решітка. Давайте оформимо це замовлення. Ми вибираємо Mercedes, вибираємо Vito 638, вибираємо хром накладки, вибираємо, можна повністю хром накладки. Так, ми робимо замовлення на ручки, на дзеркала. Тут не забуваємо вибирати матеріал, який нас цікавить. Чи матеріал, тут може бути кількість, тут може бути база автомобіля і так далі. Тут може бути виробник, як в даному випадку. Змінюючи цей параметр, тут буде мінятися і ціна, і наявність, і гуртова ціна, і роздрібна ціна. Так, нам потрібно додати пластикові накладки на дзеркала. Нажимаємо кнопочку «Купити». І, наприклад, два комплекта ручок ОМСа трьохштучних. Тут ми ставимо 2, нажимаємо «Купити». Все, товари попали в кошик. Давайте ще додаємо якийсь товарчик, щоб було. А, у нас ще накладочка, зимова накладка. Це дефлектори, зимові накладочки. Тут є вибір матова, глянцева. Ну, в даному давайте додаємо глянцеву. Бачите, міняється ціна між матом і глянцевим. Добавимо глянцеву решітку. Купити. Все. Наприклад, це ваше замовлення чи вашого клієнта замовлення. Ви аналогічно, немає різниці, чи відправочка на вас, чи на вашого клієнта. В кошик оформляється одне замовлення. Переходимо в кошик. У нас в кошику є 4 товари. Це накладки на дзеркала, накладки на ручки, два комплекти і зимова решітка. Що тут потрібно указати? Перше, потрібно вказати номер телефону отримувача. Хто є отримувачем? Якщо ви товар берете на себе, отримувачем будете саме ви, ви вказуєте свій номер телефону. Якщо ви відправляєте на клієнта, ви обов'язково заповнюєте тут дані клієнта. Так, давайте запишемо 050, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Прізвище.
Що значить ЄДРПО або ІПН? Це заповнюється, якщо ваш клієнт чи ви працюєте по безготівці за новою поштою. Якщо ні, то вам це заповняти не потрібно. Далі вибираємо країну доставки, Україна, спосіб доставки. Спосіб доставки також є декілька типів. Нова пошта на відділення, нова пошта адресна доставка, нова пошта наша декларація. І самовивіз, Міст Експрес і самовивіз. Коротко, що це таке є. Нова пошта на відділення – це стандартне відправлення. Ви вибираєте місто, для прикладу візьмемо Чернівці, і номер відділення. Перший, другий, там який склад вам потрібно. Наступне – адресна доставка. Ви вибираєте місто, вибираєте вулицю, вказуєте будинок і квартиру. Цей товар буде доставлено до вашого клієнта по адресі. Наступне – наша декларація. Що таке наша декларація? Є варіант, що ви можете відправляти товари, клієнти оформлюють цей товар у вас, ви створюєте собственну декларацію. Це може бути, наприклад, замовлення на пром і так далі. Тобто у вас є готовий номер декларації. В такому випадку вам потрібно через кабінет нової пошти додати API-ключ. І він добавить, вибачаю, через кабінет нової пошти взяти API-ключ і додати його сюди. Для чого? Ми тоді побачимо і тут ввести номер ТТН-ки. Після того, як ви додаєте ключ, номер ТТН-ки, ми зможемо її роздрукувати, відправити на клієнта. По цьому, якщо будуть питання, то, в принципі, я ще зможу проконсультувати вас чи по відео, чи по телефону. Це все розкажу. Ну, в 99% випадків це є відправка на відділення. Давайте виберемо Чернівці на перше відділення. Повідомлення. Якщо у вас є якийсь комент з цього товару, якісь непонятки, що-небудь, краще напишіть, щоб ми перевірили і уточнили. Далі, вид оплати. Є два види оплати. Це є накладений платіж, верніше, правильно, після плати і без післяплати. Якщо ви відправляєте на вашого клієнта, тобто ви працюєте на даний момент в ролі дропшипера, ви ставите обов'язково накладений платіж. Тобто це буде означати, що ми відправляємо товар з якоюсь сумою, клієнт повинен його забрати і оплатити, і кошти прийдуть до нас. Якщо ви берете на себе, то ви відправляєте без післяплати, не потрібно вам переплачувати комісію і так далі, ми вам виставимо рахунок, ви зробите оплату. Також може бути, якщо ваш навіть дропшиппінг клієнт зробив вам вже оплату, і вам потрібно на нього відправити без післяплати. Ставите тут без післяплати. Так, розглянемо післяплату. Доставка до клієнту товару.
Якщо оплачуєте ви, то ми вам цю доставку включимо в рахунок. Якщо оплачує клієнт, то, звичайно, це оплачує клієнт, вибираєте тут. Наступний пункт – сума після плати. Раніше ми вводили тільки загальну суму. На даний момент законодавство не дозволяє виписати чек одною позицією. Якщо ваш клієнт бере декілька позицій, нам потрібно розписати це. Можете тут нажати «Внести» або в самому верху, отут буде. Наприклад, накладки на дзеркала. Ви продаєте клієнту за 800 гривень. Просто потім, якщо буде, наприклад, чи повернення, чи щось, ви будете знати, за скільки ви продали, і ви зможете повернути ту суму. Наприклад, накладки на дзеркала ми продаємо за 900 гривень, накладки на ручки ми продаємо по 500 гривень, і зимова решітка продаємо 300. Тут воно все вже сумувалося. Так. І, ну, ви зрозуміли, так? Це для того, щоб, якщо буде майбутнє повернення, чи клієнту прийде чек, тому що ми видаємо чек, уже саме фіскальний чек, клієнту приходить з цими товарами, і кожна позиція написана окремо. Це дуже-дуже важливо, тому нажимаєте «Внести» і вводите, що скільки коштує. Тут все міняється, все автоматично підраховується. Наступний крок – це є комісія після оплати. Хто платить за цю комісію? Зазвичай це оплачує клієнт. Але ви деколи бувають моменти, що ви з клієнтом договорюєтесь, якщо у вас бере більше трьох товарів, ви можете заплатити за нього за доставку, ви можете заплатити за комісію. Це вже ваше право, як ви працюєте, які умови ви надаєте клієнту. Після того, як ви зробили замовлення, нажимаєте кнопочку «Надіслати». Вашому замовленню буде присвоєний номер. От це номер вашого замовлення, тобто за яким ви можете відслідковувати. Стараємося відправляти замовлення, якщо в той же день, коли ви відправите. Якщо це буде пізно, то відправимо на наступний день. Так, наступний крок – це відміна замовлення. Ви можете зайти в особистий кабінет, мої замовлення. Тут буде список ваших замовлень. Ви заходите в те замовлення, яке вам потрібно відмінити, і просто його скасовуєте. Все, замовлення вже відмінено. У нього статус буде відміна. Є такий момент, що замовлення статус вже відправлено, для прикладу.
ви вже не зможете тоді його відмінити, тому що ну, саме в такому форматі ви не зможете відмінити, тому що товар вже згенерувалася ТТН накладна і, можливо, навіть товар в новій пошті. В такому випадку, якщо замовлення вже відправлено, вам краще зателефонувати персональному менеджеру і сказати, що ви хочете це відмінити замовлення. Якщо товар ще не виїхав з нашого складу, то менеджер це зробить все вручну. Тобто проблем немає. Якщо виїхав, ну, звичайно, вже нічого не подіємо. Це найкраще. Це щодо замовлення. Так само можна замовлення редагувати. Для прикладу, ви заходите тут сюди, можете міняти страховку, можете міняти післяплату, можете додати товари. Товари найкраще додати по артикулу. Тут вони будуть вибивати, ви додаєте і все-все заповнюєте. Тут будуть статуси вашого замовлення, як це замовлення виконувалось нами. Тобто, якщо це новий не було в заявності, то ми ставимо спочатку статус «треба замовити», після чого замовлено, потім, коли товар появляється, ми вам це уточнюємо і ви отримуєте, що повідомлення від нас, що товар є в наявності. І далі ви це замовлення можете як відправити, так скасувати. Ну, в принципі, щодо оформлення замовлення все. Зустрінемося в наступних відео.